Друзі, вітаю! Новий міністр закордонних справ Великої Британії, екс-прем'єр-міністр і один з найкращих друзів Бориса Джонсона, зараз надійний напарник Ріші Сунака, приїхав до Києва з неоголошеним візитом. Що, власне, привіз очільник Міністерства закордонних справ Великої Британії, про що говорили з Зеленським, Кулебою, в якому контексті він згадував Бориса Джонсона. Давайте зараз все швиденько розкладемо по поличках. Але з вас підписка на канал та донат на наш велетенський підводний дрон, який ми повинні купити для наших хлопців з ГУР МО спецбатальйону «Стугна». Власне, приїзд очільника МЗСу Девіда Кемерона, супершвидка реакція його одразу після призначення – це насправді признак високого класу даного політика. Тому що вчора тільки призначили, а сьогодні він уже в Україні. Ось він такий має бути сучасний політик, тільки отримав завдання і відповідальність, одразу пішов його використовувати на благо людей. Дуже потужний, класний, сильний. Я знімав відео, вам про нього говорив, що він і українцям на кордон гуманітарку привозив, що і в своєму будинку українців селив. Одним словом, людина недалека для Києва, ми його знаємо, любимо. І, власне, з ним дуже багато свого часу працювали. Тому ось це таке швидке включення, це дуже позитивно. І як він сказав на зустрічі з Зеленським, я хотів приїхати в першу чергу саме до вас, до України, для того, щоб висловити свою підтримку, повагу і запитати найголовніше питання: чим я можу допомогти? How I can be useful for you. Так? І ось це якраз таки те, що ми хотіли почути, тому що два політики говорили, Зеленський та Кемерон, про зброю, допомога протиповітряної оборони, відбудова критичної інфраструктури та захист критичної інфраструктури. Ну і Зеленський підняв питання, те, що Ізраїль розмиває фокус по війні з Україною, на що Кемерон сказав, так, я тут саме для того, щоб теж проговорити ці питання і подумати, яким чином зробити так, щоб розфокусування не було. І, власне, зробити так, щоб більше допомоги саме йшло саме в Україну, в першу чергу військової підтримки. Дуже важливо те, що цей політик приїхав в Київ, не боїться, приїжджає, одразу включається. Він зустрівся з Кулебою, проговорив більше детально вже такі попунктові речі, так, там, де говорять про цифри, там, де говорять про букви, там, де говорять про чіткі точні параметри. Але світоглядна зустріч з Зеленським – це теж важлива історія. От, що, зрозуміло, теж конвертується в дуже важливу підтримку і по зерновій угоді, і по формулі миру. Ну і зрозуміло, що з точки зору самих поставок. Я вірю в те, що зараз Кемерон буде намагатися по кількості підтримки фінансової обігнати Німеччину. Ця конкуренція нам теж підходить. Хто більше дає Україні, нам супер подобається. Давайте всі збільшувати в два рази, так як це зробила Німеччина. І вірю, що Британія буде це наздоганяти.
От, ну, Кемерон в головному запевнив, що працюватиме над тим, аби зберегти увагу до України і підтримувати її фінансово з військової точки зору. Але згадав і Бориса Джонсона, причому в такому, ну, достатньо дивному світлі. Він каже: я не зі всім погоджувався, що робив Борис Джонсон, от такий маленький випад в його сторону, але підтримка Україні – це найкраще, що зробив Борис. Заявив Девід Кемерон, він Бориса знає 40 років, вони разом вчилися і в Ітоні, і в Оксфорді. Одним словом, вони пройшли цей життєвий шлях разом. Після нього ж Борис і прийшов там через Терезу Мей, через одну каденцію Терези Мей. Ну от, і Борис став, є певне таке, скажімо, маленька, можливо, навіть образа на Бориса Джонсона, тому що він то спочатку підтримував Брексіт, то не підтримував Брексіт, а потім ще й почав бути прем'єр-міністром вже після Брексіту, тому є певний дисонанс маленький. От, але те, що він його згадав, цікаво, бо зараз, я вам говорив в своєму першому відео, коли його тільки призначили Кемерона, що може бути, що він мітить в прем'єр-міністри, розуміє, що Ріші Сунак зараз не найкращій позиції. Так, Ріші Сунак збалансував економічні питання, і зараз не відчувається криза в Британії, яка могла бути економічна. Ну, от і Ріші, як, ну, насправді професійний класний фінансист, зміг відрегулювати всі цифрові показники, але Британія, як завжди, вимагає лідерства, світового лідерства, якраз таки руху вперед. То тут Девід Кемерон виглядає більш досвідченим. Ну і вчора, коли його представляли в кабінеті, то зрозуміло, що всі одразу почали бити руками по столу, зустріли свого капітана. Ну і для багатьох дійсно він суперзнакова фігура. Тому вже пішли такі невеликі плітки, а чи не мітить Кемерон на першу посаду замість Ріші Сунака. І я вчора говорив з відомими журналістами, потужними західними, вони говорять наступну історію, що насправді це дуже ризикований крок для Ріші Сунака, тому що Кемерон може зайти на його посаду. Ну, для нас це не катастрофічно, це їхні внутрішні питання. І Ріші Сунак друг України, і Борис Джонсон друг України, і Кемерон ще більший друг України. Тому ми тут точно не переживаємо, але розуміємо, що там свої інтриги можуть бути не катастрофічні для нас, бо всі наші друзі. Ну і друге, є така теж версія, теорія, що аналітична, що Ріші Сунак міг Кемерона запросити, щоб трошки захиститись від Бориса Джонсона, який постійно атакує кабінет Ріші Сунака. Ну от, мовляв, типу, давай злазь з мого місця, моя посада, я хочу її займати. Тому що от, я дивився теж вчора колег-політологів на британському телебаченні в Ютубі, вони говорять наступну історію, що, мовляв, Борис Джонсон вже обирався на посаду, Ріші отримав посаду прем'єра через внутрішні перипетії, а якраз таки Борис вів партію на вибори. От, ну, така історія є, тому чи прикривається Девідом Кемероном від Боріса Джонсона Ріші Сунак, чи Кемерон хоче зняти Ріші Сунака, подивимось. Ну от, це покаже тільки час, а в мене до вас запитання, кого б ви хотіли бачити прем'єр-міністром Британії. Так, це не виборча, не агітаційна розмова, але просто хто вам ближчий: Кемерон, Сунак чи Борис Джонсон. Напишіть, друзі, в коментарях. Ну і побажайте гарної роботи, гарної праці новому міністру закордонних справ Британії, екс-прем'єр-міністру Британії, людини, з якої не впала корона, коли він пішов на посаду трошки нижчу. І це повага, це справді служіння нації Девіду Кемерону. Напишіть йому свої побажання і дайте відповідь на питання, хто ваш прем'єр, улюбленець, хто ваш улюбленець, так? От, ну і підпишіться на канал, донат на наш супердрон. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!